Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – лікарські рослини, їх використання. Подивіться, дітки, на ці чудові ілюстрації. Тут зображені різні рослини – дерева, квіти, трави. Як ви думаєте, чому вони такі важливі для людей? Так, правильно, рослини допомагають нам дихати, живлять нас, а деякі ще й лікують. Такі рослини називають лікарськими. Вони можуть загоювати рани, допомагати від кашлю, болю в животі, зміцнювати імунітет. Сьогодні ми дізнаємось більше про ці дивовижні рослини. Отож, подивіться на нашу першу рослину, яка називається мати і мачуха. Листок, наче людське серце, в нього бархатисте денце, тепло, ніжність відчуваємо, то і матір'ю називаємо. Спинка листка льодовита, то мачуха ядовита. Листочки мати й мачухи допомагають, коли кашляєш, а ще їх можна прикладати до рани, щоб вона швидше загоїлася. Листячко довгасте з жилками-нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Ця рослина називається подорожник. Якщо ви поранили, наприклад, колінку, ви можете прикласти листочок подорожника, і він допоможе ранці загоїтися. А ці квітки називаються нагідки. Малесенька, радесенька, як сонечко яснесенька. Латинська назва – календула. Ця квіточка лікує подряпини і робить шкіру здоровою. На колючому кущику жовтенькі бусики. Настала осінь тихо і дозріла обліпиха. Її ягідки допомагають, коли болить горло, а ще вони зміцнюють здоров'я. Хто ж ці ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Вірно, дітки, це калина. Ягоди калини допомагають при застуді та високій температурі. Чай з калиною робить нас міцнішими. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає. Хто із вас цю квітку знає? Правильно, це шипшина. У ягідках шипшини багато вітамінів, і вони допомагають не хворіти взимку.
Кульбаба. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Листочки кульбаби корисні для шлунку, а з квіточок можна зробити смачний мед. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Чай ромашки заспокоює, допомагає, коли болить животик або горло. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то вмить впізнаєш м'яту. М'ята дуже ароматна, вона допомагає, коли болить голова або живіт, а ще заспокоює. Полин. Хоч трава дуже гірка, з неї користь неабияка. Полин трішки гіркий, але добре лікує животик. Наступна рослина – це живокіст. Мною заживляють переламані кістки, так що хворі забувають і про болі, і про ціпки. Живокіст допомагає, коли болять кісточки або є синячки. Всі мене збирають, рвуть, квіти жовто-золотисті, ніби зірочки цвітуть. Це жовтенький звіробій, він лікує шлунок твій. Звіробій – це сонячна рослина, яка також допомагає при застуді. Якщо травичку ти зірвеш, руки, знай, не відітреш. Ця рослина – чистотіл. Чистотіл допомагає прибирати маленькі ранки. Кропива стоїть, коливається, головою величається, а торкнеш – кусається. Кропива хоч і жалиться, але її листочки роблять кров здоровою та допомагають при простуді. Ось які чудові лікарські рослини ростуть навколо нас. Тільки пам'ятайте, що їх потрібно збирати обережно і використовувати правильно. А тепер, дітки, давайте поговоримо про дерева, які допомагають нам лікуватися. Скажіть, що це за дерево? Так, це берізка. А що нам дає берізка для ліків? Вірно, березовий сок і березові бруньки. Березові бруньки допомагають при застуді, кашлі і хворобах шлунку. А скажіть, дітки, коли збирають березовий сік? Вірно, навесні, коли тане сніг. А це, дітки, що за дерево? Вірно, це дуб. А як ви думаєте, як дуб може нас лікувати?
З кори дуба роблять відвари, які допомагають при запаленнях. Скажіть, дітки, а це що за дерево? Так, це горобина. А як люди використовують ягоди горобини? Вірно, їх сушать і п'ють чай при застуді. А це, дітки, що за дерево? Так, це липа. Липовий цвіт допомагає при високій температурі, кашлі і грипі. Молодці, дітки, тепер ви знаєте, що природа – це велика аптека, яка допомагає нам бути здоровими. Але пам'ятайте, лікарські рослини потрібно берегти, збирати їх обережно і тільки за потреби. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!